Так, сімнадцяте липня. Я на луговій пасіці. Так, дивимося сразу по привесу. Работаем быстро, потому что... Так, тут у нас сорок і там у нас сорок два, майже сорок три. Так, плюс бачимо. Не було в мене чотири дня. Давайте сразу п'ятдесят. Угу. п'ятдесят. Ну, короче, грубо говоря, грубо говоря, десять килограмм за чотири дня. Слабовато. Ну нічого, соняшник якраз зацвів, пройшов дощик. Будемо е, сподіватися на те, що на те, що таки буде взяток. Бджоли працюють файно. Бджоли працюють файно. Прям я б сказав би, очень неплохо. Очень неплохо. Хорошо работают. Так, зараз. Зараз що? Зараз у нас наша задача подивитись. Наша задача подивитись, кому треба підставити магазини. Я привіз магазини. Так, ще раз говорю, що я працюю швидко, бо є ще іншої роботи. Це зараз швидко, зараз рішу, кому треба кинути магазин. Кинемо магазин. Ну, по магазину докинемо. І все, і нехай працюють. Не будемо тривожити до кінця взятку, напевно. Так, що у нас тут? Тут я кидав два, два магазина з... О, тут ще... Тут ще вони навіть в другий корпус і не зайшли. Вони навіть в другий корпус і не зайшли. Так, мертвої бджоли нема. І тому що я сразу приїжджаю і сразу дивлюсь, чи є мертва бджола. Нема мертвої бджоли. Так, верхній корпус вони ще не зайшли. Угу. Ясно. Так. Все, їм поки тут вистачить. Сюди ми не будемо нічого давати. Отут буде це мед сотовий. Ось цих рамок це буде мед сотовий. Так. Есть. Та ну що таке? Спешка. Спешка нужна тільки при ловлі бу... мух, как говорится. Так, есть. Сюди не будемо давати. Дивимося далі. Дивимося далі. Тут у нас три магазини стоїть. Три магазини пускай працюють. Дивимося далі. Так, тут у нас верхній магазин. Верхній магазин залитий.
Да, вже печатають. Верхній магазин залитий і вже печатають. Так, нижній магазин. Також бачу, що там залито. Не хочу, але прийдеться. Не хочу, але прийдеться підривати, щоб поставити ще один магазин. Сюди дамо ми магазин. О, це тяжелый. Ё-моё. Так, это тяжелый. Это тяжелый. Строят, заливают. Я думаю, що ще один магазин можна поставити. Так. Ще один магазин їм ставимо, тому що вони он відстроїли. Я думаю, що ще один можуть і підзалити. Тому що соняшник у нас, я ж кажу, зацвітає. О, так. Есть, да? Да. Все, вертаємо назад. Ось так, вертаємо назад. І пускай, пускай бджілки працюють. Хорошо. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, не забуваємо. Кирпичі. Йдемо далі. Так, тут. Тут зверху стоїть вощина також. Також може бути. Також може бути цей мед в сотах. Не даю. Тут ще повний магазин, не даю нічого. Тут не даю нічого. Я думаю, їм вистачить. Далі. Ой, бля. Ой, ну і шатає що-то. Підшатує. Так. О, тут теж. Ще сюди навіть не піднялись. Теж не буду давати. Так. Добре. Добре. Так, тут. Тут у нас що? Тоже. О! А тут можна дати, не можна, а нужно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я димарика не розпалив. Я димарика не розпалив, зараз будуть кусатися. Будуть кусатися. На магазин же треба поставити. Ой, цей тяжелый вообще. Цей тяжелый. Так, давайте акуратно, щоб їх не сильно злити. Да, це тяжелый магазин.
Так. Е, там теж заливають. Даю в разрез. Так. Даю в разрез. Їм ще корпус магазина. Есть. Так, есть. Хорошо. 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 Так. Тут будемо дивитися далі. Так. А далі у нас. А далі у нас. Далі можна дати теж в розріз. Тяжеловатий. Тоже тяжеловатий, можна дати в розріз. Даю. Даю. Есть. Есть. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі. Не знаю, там буде вам видно чи ні. Тоже треба давати магазин розріз. Тоже повний верхній. Так. О, він ще тяжелий, да. Ще тяжеліший, ніж попередній. Ух ти, блядь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Это тяжелый, блядь. Фу, даю в разрез.
Ось вам і. А ця сімейка, оця сімейка хотіла роїтись, поняли? Я з нею попрацював, бачите, і все добре. Отлично. І працює вообще хорошо. Ну, ось таку матку треба теж. Е, від такої матки можна виводити, вже, считай, магазин повний. Ще трошки вже вообще буде повніший. І той теж вже залитий. Так. Далі у нас іде сімейка, яку я об'єднував. Оцю об'єднував через газету. О, так що сюди навіть дивитися не буду. Пускай працює так, як є. Так, далі тут. Ще й може на всіх і магазини. На всіх може і магазинів і не хватить. Ну, зараз будемо щось думати, рішати. Так. Тут ще. Тут ще. Так, на заметку взяти. У мене осталось там три магазина. Сейчас на заметку возьмем. Если что, можно сюда поставить. Если что. Далі дивимося сюди. Далі дивимося сюди. Ще навіть не піднялись. Тут вощина стоїть, другий корпус. Ще навіть не піднялись. Поняв? Значить, їм вистачить. Далі. Сюди, напевно, можна теж і поставити. Наверное, ша. Що ви сьогодні такі якісь? Ша? Ша, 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 ша. Що ви сьогодні якісь дерзкі? Чого ви сьогодні такі дерзкі? Скажіть на мені, будь ласка. Може, щось кроплять або покропили? Може таке бути. У них не має бути зараз такої агресії. О. О, то цей теж тяжелый. Да, надо давати теж. Або розріз. Тоже тяжелый, і там уже зали... Я. І там залитий, вже запечатаний. Так. Для тих, хто не вірить, що залитий запечатаний. Зараз я витягну.
Ось. Бачите? Ще трошки і до, до, до запечатують. О, значить, треба срочно, в срочному порядку ставити магазин. В срочному порядку. О. От від таких. <gasps> А, за що? Та я ж тобі ж нічого ж не зробив. А ти мене кусати. Опа, блядь. Так. Есть. Ще осталось два магазина. Дивимося сюди. Дивимося сюди. Дивимося сюди. Тут теж вощина. О, вони тільки під... Все, я понял. Вам вистачить. І дивимося сюди. Ой, тут теж вистачить. І тут теж вистачить. Блін. Вощина. А чого ж ви поки не хочете на вощину? Так. Диви, а там залито. Залито, а на вощину не хочуть переходити. Інтересно. А чому так? Чому? Чому не хочуть переходити на вощину? Ладно, ми тоді зробимо тако. Це підриваємо. Цей магазин залитий. Ех. Ё-моё. Ого. Гарно залили. Так. Тяжолий. Ставимо цей магазин зверху. З вощиною. Ставимо з вощиною зверху. Все, цей ставимо сюди зверху. Ось так. Все. А, бляха, ну кусають бджоли. Сьогодні. Чому ви кусаєте? Навіщо ви кусаєте? Так. Есть. Есть. Значить, тут. Ні, тут не буду. Тут вони перейшли. Тут вони перейшли, а значить, я не буду їх трогати. Вони перейшли. Так, і тепер тут. Медок жовтий соняшника, видно, що з соняшника.
Так. Сюди треба однозначно магазин. Однозначно магазин. Верхній повний. Ставимо в розріз. В розріз. Ух ти, бляха-муха. Ах. Так, ставимо в розріз. Хорошо. Так. Есть. Есть. Все. Вот такие вот пироги. Вот такі от пироги. Е, поки що все. Поки що все. Фух. Поки що усе. Пускай працюють. Все, я пішов робити іншу роботу.